Дорогі друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, будемо говорити про Євангеліє, тому рядом ви бачите протоієрея Володимира Давидова, настоятеля храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе.
Вітаю, добрий вечір, глядачі.
Ну, сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам історію, коли Ісуса спокуса, спокушав диявол в пустелі. Давайте почитаємо і поговоримо. Тоді Ісус виведений був духом у пустелю, щоб спокушав його диявол. І постився сорок днів і сорок ночей, на останку зголоднів. І, приступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало». Він же сказав йому у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих». Отче, ну от цікаво, що написано е, дух, саме дух, святий, як ми розуміємо, вивів Ісуса у пустелю. Тобто Христос повинен був пройти цю процедуру. Правильно ми розуміємо? Тобто, чому все так сталося, ця історія? Це, це вже був якийсь е, окремий, ну, от план, вимір, тому що не сам Ісус просто пішов, знаючи, а його дух вивів. Як ми можемо це розуміти?
Ну, ми бачимо, що ну, от в символі віри ми е, чуємо слова, що Дух Святий виходить від Отця. Тобто в даній ситуації, в євангельській ситуації, так, ми бачимо, що Син, Бог Син виконує волю Бога Отця, повністю виконує. Тобто через Дух Святий виводить, тобто він слухається і йде в пустелю. Цікавий ще один момент, що це сталося зразу після того, як хрестив Іоанн Хреститель Ісуса Христа в Йордані. Ми з вами вже говорили, що Христос, так як він Боголюдина, він не потребував омиття в йорданській воді, він не потребував покаяння, але він дав нам приклад того, що, як ми маємо чинити. І тут уже в сьогоднішньому, в сьогоднішній історії, що він виходить в пустелю, це теж є приклад послуху і приклад е, того, що е, піст для людини дуже важливий. Чому? Зараз знаємо з Євангелія.
Угу. Так, е- тоді узяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму, та й каже йому: якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Сказав же йому Ісус, написано також, не спокушай Господа Бога твого. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, та й говорить йому, це все тобі дам, якщо впавши, поклонишся мені. Тоді Ісус говорить йому, відійди від мене, сатано, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Е, отже, ну цікаво, а чи був шанс, що Ісуса Христа можна було спокусити? От хіба це в принципі можливо? І про що нам хотіли сказати, чого хотіли навчити євангелісти цією історією?
Безперечно, що у диявола шансу не було спокусити Христа. Святі отці, коли міркують, чому ж диявол взагалі почав спокушати, з одної сторони, диявол, ну, був вже свідком того, як Господь хрестився, як Дух Святий, як Ісус Христос хрестився в річці Йордані, як Дух Святий в виді голуба сходив, як Бог Отець з неба промовив, що це мій син, тобто вказував на божественність Ісуса Христа. І якби диявол мав би знати, що хто перед ним. Але тут, знову ж таки, пояснюють, що, будучи сорок днів в пустелі, Христос постився, не постився, от святі отці пояснюють, не постився більше, щоб не подумали, що це е, є привид. Тобто, але якраз е, божественна природа уступила людській, і людська проявила голод. Тобто Господь е, взалкав. І тут, у, <laughs> як пояснюють такі міркування у святих отців, що у диявола закрався сумнів. Якщо він думав, що це Бог, а тут він взалкав, захотів їсти, значить, а можливо ні, і він починає спокушати.
Угу. Угу.
І дійсно цікаві взагалі слова, де диявол пропонує йому перетворити каміння в хліб. А Господь відмовляється, але чому? Здавалось би, а чому не можна було перетворити? Ну, як би, це ж божественна влада, і Господь міг би, так, міг би, але цікаве питання. Диявол пропонує перетворити каміння, тобто багато. А для людини, щоб е, вгамувати голод, вистачило б одного хлібця. Тобто диявол мало того, що провокує е, Христа погодитися і піти на поводу диявола. Тобто той, хто погоджується з дияволом, навіть якщо це м, нічого якби страшного нема.
Угу. Невеличка поступка якась.
Коли, да, а поступка – це вже є гріх.
Угу.
Якщо ти йдеш на поводу диявола – гріх. І через це Христос не міг піти на поводу диявола. І знов, і в другому, і другий момент, те, що я вже казав, що марнотратство, навіщо стільки хлібів? Вони ж би пропали б в пустелі. Тобто це було б якби продовження, якби нові гріхи. Так?
Угу.
Те, як, наприклад, коли ми сьогодні часто густо закупаємо більше продуктів наперед, на, на потім, а потім воно пропадає. Той же, наприклад, хліб купили, бо вже закінчується, докупили новий, а цей вже не їмо, він пропадає, цвіте.
Угу.
І це теж, по суті, теж, теж марнотратство. Це чим е, в, наші, в, в наш час взагалі грішить людство? Марнотратством. А другі, і другі спокуси, це ж знов ж таки, Господь, е, диявол поставив Господа на краю храмової будівлі і каже, кинься, бо сказано, що е, ангели понесуть тебе.
Угу.
Знову ж таки, диявол е, привратно е, пояснює, приводить Святе Письмо, тому що тут йдеться про святих. Господу не потрібна допомога ангелів. Святі, якщо в біді, то ангели можуть допомагати. Як ми знаємо, коли Ілія е, був в пустелі, то е, ангели служили йому.
Угу.
І там птахи прилітали і годували. Але це була божественна милість, яку являв Господь страждущим своїм обранцям, е, страдаючим. Але Господь сам собі е, не, не потребує е, допомоги ангелів. І це якби була така, знаєте, якщо перша спокуса це була спокуса е, пристрасті чревоугодія, то друга спокуса стосувалася все-таки тщеславія, тобто проявити дарма свою силу, щоб інші побачили. І третя спокуса, вона була націлена, щоб спокусити саме в користолюбстві. Диявол поставляє Господа на горі і показує а, Господу всі царства. Допустим, показує, як можна показати всі царства? Ну, примарно.
Угу.
Але диявол показує, що це все належить йому і каже, вклонися мені. Е, і тоді е, якби, я тобі це все віддам. І тут Господь проявляє вже, вже якби гнів, він відганяє Христа і, і цитує Святе Письмо.
І диявола. Угу. Диявола. Угу.
Ой, ой, так, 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 заговорився.
Угу.
Е, проганяє диявола. Відійди від мене, сатану, тому що сатана возомнів, тобто возгордився тим, що це все вже йому належить, що всі йому підкоряються.
Угу.
Христос відганяє, і що він каже? Що е, е, да, Богу одному поклоняйся.
Єдиному, да, йому єдиному служи. Угу. Господу поклоняйся, так.
Господь цитує святе, да, Господь цитує Святе Письмо, тобто відганяє диявола і цитує Святе Письмо. Цим самим він навчає нас з вами, що чим ми можемо боротися з дияволом? Святим Письмом і поклонінням, і молитвою до Господа.
І постом, отче, піст також важливий для нас.
Так, звичайно. Е, так, добре, що ти зауважила, я до цього якби ще не дійшов.
Угу.
А дійсно, Господь показує тим, нам дає приклад, як приклад дав хреститися, що нам ми повинні пройти це, це, це таїнство проходити в своєму житті, щоб стати членами Церкви Христової.
Угу.
Те ж саме піст, от те, що Господь спокушався після того, як пройшов сорокаденний піст, показує те, що і ми свої спокуси можемо бороти, що це дієвий спосіб. Піст е, допомагає нам боротися зі спокусами, з нашими пристрастями. І навпаки, коли ми не постимося, коли ми переїдаємо, коли ми об'їдаємось, людина не стримає себе в своїх бажаннях, і не тільки е, гастрономічних, а й інших. Вона потакає своїй плоті, і плоть починає главенствувати. А від цього зароджуються страсті, які полонять душу людини і саму людину. Вона стає рабом гріха. І саме піст допомагає нам. Тому що, от дивіться, сорок днів Христос постився, і Мойсей був сорок днів, е, теж якби піст витримував. І це не одноразово в Священному Писанні нам приводиться, що дійсно піст – це річ, яка допомагає нам звільни... побачити Бога. Той же Мойсей постився перед зустріччю з Богом. Чому? Тому що через піст ми приборкуємо свої пристрасті. А коли наше серце чисте від пристрастей, по заповідям блаженства, ми знаємо, що ми можемо побачити Бога, відчути Його.
Так. Ну, от бачите, яка сьогодні корисна для нас євангельська проповідь прозвучала, і дійсно є про що думати, і такі зауваження, до, які стосуються кожного з нас, ті приклади з нашого життя, отче, на які ти посилався, будемо намагатися в собі їх викоріняти і все ж таки не забувати про ті заповіді, які нам дав Господь, і своїм прикладом показав навіть, як діяти. Тож дякую тобі, отче, і будемо на сьогодні прощатися.
Спасибі, що слухали нас, спасибі, що <laughs> поговорили, послухали Святе Письмо. Хай Господь усіх благословляє. До завтра.
До завтра. До побачення, друзі.